Значить, це є датчик положення керма. Хочу зазначити зразу, що ось ці датчики, вони фактично є ідентичні в плані Mercedes W двісті одинадцять. Тепер можу з впевненістю сказати, що в G L він ідентичний. Різниця лише в кількості ось тут пінів. Це залежить від комплектації, тобто лише плата відрізняється в плані комплектації. А так він ідентичний, тобто ось тут в побудові зверху, де заходить сам шпундель, який показує, в якому положенні кермо, він по формі, по всьому ідентичний. І відповідно, якщо у вас ламається, наприклад, як у мене ламався, зараз покажу вам з попереднього авто, ось цей шпундель, ось він. Ось він. І тут на кінчику має бути ніби як голка, яка ходить в пазові, і таким чином, коли йде повернення керма, воно теж повертається. В кінці стоїть, отут, так просто розібралося, стоїть, значить, положення отаке зеркало. Коли ламається цей шпундель, стрілка просто бовтається, і таким чином автомобіль не бачить, в якому положенні знаходиться автомобіль та кермо, і викидає помилку E S P, відповідно відключаючи всі системи стабілізації та безпеки. Тому від двісті одинадцятого даний шпундель теж підходить. Майте на увазі, що не потрібно шукати там від сто шістдесят четвертого, там M L чи ікс сто шістдесят чотири G L, тобто вони ідентичні, як безпосередньо саме цей. І, власне, довго я розбирався, в чому проблематика, чому то він працює, то він не працює, чому інколи виникають помилки. І потім я розібрався і в кінці побачив. Якщо можете побачити, ось тут збоку, ось, ось тут, є такий фіксатор. Тобто він фактично, коли ви це надіваєте на саму, збираєте в комплект всю повністю обойму, він ось тут в пазах оцих, виходить, фіксує, щоб не від'єднувалися контакти ось ці. І відповідно їх має бути два, один і другий. Другого немає, він виламаний. І це сама біда БУ автомобілів, тому що ми не розуміємо, хто і як це авто ремонтував, і можемо знаходити ось такі нюанси, які банально можуть впливати на те, як наш автомобіль себе поводить на дорозі, які має помилки, які поломки виникають. Тому, власне, із-за цього, що немає ще одного фіксатора, який би рівно кріпив би даний вузол до, повністю до цієї обойми, виникала проблема в контакті ось тут. І таким чином виникала постійно помилка. У мене був беушний від двісті одинадцятого. Я вийняв повністю всю обойму ось цю, перестановив на той, там, де всі вушка були, і встановив. На даний момент їжджу вже два тижні, жодних помилок не виникає. Тут є один нюанс, правда, як вийняти ось тут, тому що ось ця безпосередньо контактна група, вона не виймається. Получається, що її вставляють, а тоді вже припають до плати. Тут я вже не жалів, так як це було поломане, то я можу показати ось тут, бачите, ця контактна група. Якщо буде воно ось так, ось так. Тут ще є фіксатори зверху. Вони приблизно зараз покажу, десь ось тут є фіксатор з цієї сторони і так само з другої сторони. Ви вийняти його не зможете. То я зробив просто хід конем. З одної сторони просто розрізав, відхилив пластмасу акуратно, щоб не поламати її на другому закінченні, а потім тут назад приклеїв, коли вставив всю плату. І таким чином, фактично, я не поламав ні фіксатор, нічого. Клей момент та сода робить дуже мега речі, клей так, що фактично в тому місці воно вже не ламається, ламається на іншому. Встановив все назад і на даний момент все працює в ідеалі. Так що ось такий випадок був у мене з поломкою датчика положення керма. Банальна відсутність контакту призводила до постійного виникнення помилки в автомобілі та відключення системи Е С П. Розібрався, радий, що сам зумів дійти до цього, розібратися. Нічого критично кардинального в цьому немає. Відео, як я цього розбираю, не бачу смислу знімати, тому що відео у мене вже є, як я здійснював ремонт на двісті одинадцятому. На нього побачите посилання під відео. Користуйтесь, дивіться. Якщо залишаються ще додаткові запитання, залишайте їх в коментарях. Ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!